Обіди, на яких я скинула 6 кілограмів за 42 дні, день третій, фаршировані перці. Поїхали. Беру перці, розрізаю навпіл і виймаю насіння. Нам потрібні чисті човники для начинки. Відправляю їх в аерогриль на 15 хвилин без олії, лише щоб стінки стали м'якшими і тримали форму. Тим часом дрібним кубиком нарізаю куряче стегно, цибулю та печериці. Гриби одразу кидаю на суху пательню і підсмажую до м'якості, щоб випарилась зайва волога. На іншій сковороді розтоплюю масло гхі, швидко обсмажую цибулю з куркою, додаю спеції. Коли курка готова, всипаю підсмажені гриби та відварений заздалегідь рис басматі. Він легкий, довгозернистий і довго тримає ситість у дефіциті калорій. Додаю столову ложку йогурту, начинка стає ніжною, зв'язкою без зайвого жиру. Перці вже пропеклись. Наповняю їх щільною начинкою, зверху посипаю невеликою жменю твердого сиру з низькою жирністю. Повертаю перці в аерогриль ще на 20 хвилин. Сир плавиться, а всередині все стає єдиним соковитим шаром. Поки запікається, збираю салат. Листя салату, шпинат, ростки гороху, чері, огірок і відварена спаржа. Легка заправка з оливкової олії і щіпка солі. На моїй порціонній тарілці салат займає сектор овочів, а фарширований перець – білково-вуглеводну половину. Планувала два, але одним наїлася повністю. Зберігай рецепт, якщо любиш швидкі збалансовані обіди, і поділись з подругою, яка теж хоче смачно худнути. Дівчата, якщо ви хочете схуднути, але не знаєте, з чого почати, я вам допоможу. Я розрахую саме ваш дефіцит, норму КБЖВ, складу індивідуальне меню під ваш ритм, ваші цілі і ваші смаки. Без голоду, без зривів, тільки смачна збалансована їжа, яка веде до результату. Кожна страва буде прорахована до грама, і ви точно знатимете, це працює. Пишіть мені в особисті. А всі рецепти першими з'являються в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Підписуйся, там усе, чим я живу.